Сапер – це командна робота. Це невід'ємна частина колективу. Це цікава робота, але вона потребує дуже багато часу для навчання. Треба бути сконцентрованим, уважним. Да, воно втомлює, але ця професія, вона потрібна зараз. Це протипіхотна міна. Має здатність підпригувати до метра висоту. Кругової дії дуже небезпечна. Шансів після спрацювання такої міни вижити майже немає. Вона встановлюється в ґрунт, теж використовується на розтяжки. Ось. І міна МС-3. Міна сюрприз, так називаємо. Ось вони навантажують протипіхотну міну на міну сюрприз. І під час зняття її вона детонує і вибухає. Тобто вона на розвантаження спрацьовує. Це ловушка для саперів, так називаємо. Починаючи з квітня місяця, почались ротації в Чернігівську область. Мої колеги вже їздили в Харківську область, потім Миколаївська область, була Херсонська область. Ми залучались взагалі для проведення робіт з розмінування та очищення території від вибухонебезпечних предметів і об'єкти інфраструктури, автодороги, лінії електропередач. Ніхто не веде рахунок цих вибухонебезпечних предметів. Ну, немає сенсу, їх дуже багато. Ну, дуже складно там запам'ятати, скільки ти сьогодні відпрацював, скільки ти вчора відпрацював, тому рахунок не ведеться їм. У мене завжди питають, про які випадки, а я, ну, розумієте, це буденна наша робота. Тобто немає там якогось щось, щоб я був в захваті від чогось. В шоці, звичайно. Ну, цинічні методи мінування агресора. Це заміноване дитяче ліжко, заміноване подвір'я, де перебували та проживали мешканці під час окупації. Страх людей від цього всього, що, ну, робиться навколо, і вони, наприклад, з якихось причин не змогли виїхати вчасно. Ось, тому вони переживали і, ну, надіялись, ну, на нашу допомогу також, тому що вони боялись навіть вийти за свого двору.
Зараз агресор використовує дуже багато новітніх вибухонебезпечних предметів, дуже небезпечних, з ними дуже складно працювати. Ми в процесі робіт деколи і навчались, коли побачили вперше даний вибухонебезпечний предмет. Це протипіхотна міна, ось така вона. Дуже небезпечна, сучасна, найнебезпечна, що є зараз з протипіхотних, я вважаю. Наприклад, коли вона падає на парашуті, там, лапки відстрелюють, і вона не перевернеться, ви розумієте? Радіус ураження 12 метрів і вона працює дистанційно. Дана міна може зчитувати вібрації людини і відрізняти тим самим кроки, якщо проходить людина або тварина. Ну, не можна ворога недооцінювати. Під час роботи стикаєшся з певним вибухонебезпечним предметом. Видно, що це ставили професіонали, ці всі вибухонебезпечні предмети, використовували їх. Ну, не можна недооцінювати ворога. На цей час заміновано 175 тисяч квадратних кілометрів території України. Це майже 30% території нашої держави. Кажуть, що рік війни, там 10 років розмінування. Я вважаю, що розмінування буде проходити років 15, не менше, тому що інтенсивність бойових дій зараз то дуже велика. І я вважаю, що 15 років точно.